А ви знали, що штучний інтелект може генерувати зображення для фотостоків, а гроші за це отримаєте ви? Привіт, мене звати Валерія, тут про фотостоки та креативну предметку. Хутко підписуйся і поїхали! Сьогодні я розповім про те, як заробляти на фотостоках, якщо ви не вмієте фотографувати, малювати або створювати інший візуальний контент. Це за вас зроблять нейромережі. Покроковий шлях, як заробляти на фотостоках за допомогою штучного інтелекту. Перше – бути зареєстрованим на фотостоках, які приймають зображення, згенеровані штучним інтелектом. Зараз з великих стоків це такі, як адобсток та freepik. Другий крок – купити підписку на Midjourney, бо лише підписані користувачі мають дозвіл на продаж згенерованих зображень на фотостоках або де-інде. Можна також використовувати будь-яку іншу нейромережу, в тому числі безкоштовну, але мені подобається результат, який дає Midjourney, та й використовувати його теж дуже зручно. При цьому, коли будете обирати нейромережу, обов'язково звертайте увагу на те, які права на згенеровані зображення дає вам ця нейромережа. Для завантаження цих зображень на фотостоки необхідно мати ліцензію на комерційне використання, тобто перепродаж. Третій крок – знати теми, на які можна генерувати зображення за допомогою штучного інтелекту. Дуже класно брати трендові теми, які прямо зараз дуже актуальні для стокових клієнтів. Які п'ять трендів дуже актуальні зараз на стоках та впливають буквально на все, дивіться у моєму відео, посилання на яке ви зараз бачите на екрані. Також варто шукати маленькі тренди та ніші у вашій темі, наприклад, food, beauty, lifestyle, бізнес, тварини, діти, родина тощо. Відслідковувати новини за цими темами та що зараз актуально, і генерувати контент за допомогою штучного інтелекту. Четвертий крок – розібратись з тим, як формувати промпт для Midjourney. Варто вказувати світло, стиль, колір фону. Також в Midjourney ви можете вказувати, яке зображення ви хочете отримати – горизонтальне чи вертикальне. Зараз ви бачите на екрані промпти та різницю у згенерованому вертикальному і горизонтальному зображенні. П'ятий крок – знайти спосіб збільшувати зображення. Нейромережі зазвичай дають недостатньо великого розміру зображення, щоб завантажувати його на фотостоки, тому перед цим його треба збільшити. Це можна зробити в фотошопі або в камері RAW, або використовувати якісь сторонні програми, яких зараз, в принципі, дуже багато. Я використовую ей ай Upscaler, мені подобається результат, який він дає, і ви можете також спробувати цей сервіс, він дає певну кількість безкоштовних генерацій. Шостий крок – прописати правильно ключові слова. Це дуже важливо, щоб стокові клієнти могли знайти ваш контент. Як правильно прописувати ключові слова для зображень для фотостоків, я розповім у наступному відео, і як тільки воно з'явиться на моєму каналі, посилання на нього ви побачите на екрані. І останній сьомий крок – завантажити зображення на стоки. На цьому сьогодні все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та напишіть в коментарях, чи лякають вас нейромережі, чи ви навпаки сприймаєте їх як нові можливості для розвитку та доходу. А також дивіться моє відео про фото, згенероване штучним інтелектом, яке попало в топ на Adobe Stock. До зустрічі, па-па!